Всім привіт! Слава Україні! В нас що сьогодні так холодно після тих невеличких плюсів, мінус 4-6 градусів, та кажеться, дуже холодно. Значить, в цьому відео хочу показати вам, що ми купили за сою. Це, звісно, ми щось розійшлися не на шутку. Батя ось привіз два сорта сої. Зараз ми її розпакуємо, покажу вам, яка вона на вигляд і що це за соя. В цьому році виходить так, що ми будемо сіяти свої три сорта: Мустанг, Аполло, Піонеровську. Плюс ось ще два сорта, це 5. І ще два теж приїдуть. Зараз я поїду на почту, возьму їх, заберу, привезу, теж розпакуємо, подивимося. Перше, що ми можемо зробити в домашніх умовах, це по-бистрому. Це поміряти масу тисячі. Ну просто чисто для себе, щоб понімати. То ми, в принципі, зараз розпакуємо ці мішки, привезу, розгрузимо інші мішки з соєю, з посівною і поміряємо масу тисячі. Значить, це батя ось на днях привіз. Подивимось, що він тут привіз. Може, кота в мішку. Так, все, є. Саня, йди ось сюди, покажу. Отака соя. Навіть вона мені чимось схожа навіть на нашу сою піонерівську. І по розміру, і по оцій чорній точці. Значить, це соя S309, канадська. Це один сорт. І зараз розпакуємо ось інший. Це у нас уже соя буде High Star. Що одна, що друга, перша репродукція. І ті, що я привезу, теж вони будуть, скажіть, я скажу, першої репродукції. Це вже тепер чітко буду вести весь учет, щоб можна було на питання, яка у вас репродукція, відповісти. Так, іди, Сань, цю подивимося. Отака на вигляд. Теж є оці половинки, четвертинки, але нас попереджали про це все, що воно буде. Так що, якщо взяти нашу сою посівну, яку продаємо ми, то в нас взагалі посівний ідеальний.
Ну, це взяли ми, значить, на розвід. Получається 4 гібрида, 4 сорта. І будемо сіяти. Влаштуємо невеличку демоділянку, одну площу розділимо на дві частинки, а оцією соєю, оцю ж сою ми посіємо на одній ділянці, тільки одна з одного боку, друга з другого. А та, що прийде, ту, що зараз я привезу з почти, ту ми посіємо, засіємо всі невеличкі куски, які в нас там є. Бо там, типа, якоби, в кавичках скажем, модна соя. Значить, я тепер на сою, кажу на сою, по сою вже почав заговарюватися, на почту заберу і потім приїду трактором розгрузимо, розпечатаємо і оцих всіх чотирьох сортів сої заміримо, яка є маса тисячі. Так що не перемикайтеся, ставте лайкоси, а я погнав на почту.
Ага.
Застряло. Їдемо.
А де йому діватися?
Як слива в сраку, казав один, да? <laughs> Ага.
Дивись, ось їде.
Подкачать.
Можеш трошки опустити.
Ще чуть-чуть.
Да. Ну, ж машина присіла. О.
Та що таке? Чого воно нам не дає їх? Блін, по ковру не їде.
А, да?
Опускайте і перемісти рохлу,
Да.
щоб далі туди запхнути. І для того, щоб розгрузити нам поддони з машини, нам потрібні отакі вила. Для таких цілей ми їх спеціально зразу замовили, були в компанії «Генерал», щоб можна було розгружати, загружати піддони. Чуть-чуть не попав. А, попав. Все, отлично. Їдемо розвантажуватися. Йо-майо, не доїхали вони всі рівненько. Що ж тепер робить? Прийдеться розгружати вручну. Я думаю, що зараз він підійме, вони всі впадуть. Та це нам тут трьох немає що робити. Раз не розгрузили цим погрузчиком, будемо грузити вручну, е?
Став біля тієї. Ти взяв як. Розгрузили ми. Хотів так я трактором, щоб все було автоматично. Трактор під'їхав, поддончик підняв, розгрузили, все чотенько. Коли не тут то було, з нашими дорогами мішки похилились. Ну, коротше, ви бачили. Прийшла соя Pioneer і Maxus від Декалб. Де замовляв, звісно, залишу в описі, кого цікавить. Забув, як та компанія називається, брехати не буду. Вирішив мішки, як ви бачите на вигляд, доволі цікаві. Подивимось, звісно, що в них всередині. Саме цю де сою замовляв, я то залишу в описі під відео контакти. Кому потрібно, звертайтеся. Якщо з приводу тієї, що я показував, S309 і HiStar, там контактами не поділюся вже з вами, тому що, як ото кажеться, там, де брав, уже нема. А з приводу цієї можете зв'язуватися. Значить, розпечатаємо зараз мішечок. Получиться акуратненько чи ні. Я вже себе чувствую сам, буду скоро називати соєвий бариг. Одна соя. Скоро всі її тільки й будуть сіяти. Не знаю, як вона, скажімо там, по офіційності. Супер-пупер, якісна. Ну, мішки запаковані. Ось поближче, що було вирвалося з мішка, який сертифікат, що воно означає. Правда, неправда, не знаю. Чоловіка запитав був характеристики, які, говорю, схожість, яка натура там і це все інше. Він мені фотки поскидав, я їх прикріплю тут зараз у відео, побачите, якщо тому, кому цікаво, подивитись. І дивіться, яка соя. Бачите, з коричневою точкою. Якщо в нас чорна, з чорною точкою, а тут з коричневою. Доволі посівний матеріал цікавий. Давайте розкриємо зараз піонеровську. Теж же ж є ось етикетка, що тут? То що тут оце по ній тій етикетки понятно? Правда, неправда. Посіємо, побачимо, правильно? Ого! А ну, Саньок, іди сюди. Дивіться вообще яка. Мов би шоколад, а не соя, гляньте. Ну, є, он попадається ось і половинка, і ось така, як у нас.
Після дощів. Ну, це все продавець мене попереджав. Але, звісно, хотілося б, щоб було саме-саме якісно. Доволі непоганий посівний матеріал. Бомба. Значить, по ціні, я думаю, всіх цікавить цінова політика. Попередня соя канадська S309 і High Star, вартість 25 тисяч тонн. Якість зерна ви самі бачили. Наш сепаратор віє робить набагато краще. З приводу цієї сої, ця соя коштує 32 чи 35 тисяч тонна. Надо зараз глянути в записях, що ми там з чоловіком переписувалися, бо я навіть не цікавився. Він мені написав суму, я йому скинув на карточку гроші. І цим він мені відправив, і на цьому ми закінчили. Але може бути там, я не пам'ятаю, у нього ж там багато об'яв. На OLX знайшов багато об'яв у чоловіка, і там 32, 33, 35. І я точно не пам'ятаю. Кому потрібно, пожалуйста, звертайтеся, номер під відео, телефонуйте і замовляйте. Що я можу ще сказати? Як вона себе покаже, ця дана соя в полі, який дасть урожай, це ми вже знаємо в 23-му році, дай Бог доживемо, і все в нас буде чудово. Зараз я що хочу, оці всі 4 сорта сої наберу, відміряю тисячу і поміряємо чисто для любопитства масу тисячі. Чи толкова, чи не толкова, ну таке. Для себе чисто і вам покажу. Так що не перемикайтеся. Поки я нарахував оці всі тисячі чотирьох сортів, це в сумі 4 тисячі на минуточку, вже на вулиці й темно стало. Так що якість відео вже погіршилася. Що я вам скажу, понравилися мені оці два сорти. Ну просто вони виглядають на 5 балів. Не знаю, як ми посіємо, яке воно виросте, який результат дасть, але з виду, якщо рівняючи ці всі 4 сорта, оці два мені саме більше зайшли. Значить, дивіться, вони якісь одна в одну. Дивишся на нього, я ж оце рахував, і такі з виду вони, знаєте, якісь іначе. Бачите, ці коричневі точечки, я лічно таких ще ніколи не бачив. Ми зазвичай все время були вони з чорними точками. Для нас навіть була дивною соя Мустанг, бо вона така, як, ну, майже на 50, на 40, на 60% зернинка покрита чорним кольором. Ага, і оце ж ось другий. Тут цього коричневого чуть менше, але теж є, он зелененька попалася. Ну, за це продавець попереджав. Значить, записав. Купував, фірма називається Book Corn. Вартість 32 тисячі піонерівська, а Maxus 33. Всі вони, в принципі, одинакові, образно сказати, по стиглості мається в виду. Ця ось написав на мішку, щоб не забудь, не переплутати. 90-92 дні. Та у нас чуть пізніше 100-105, то я б оці два сорта прирівнював би. Оце Аполло, а то Піонєровська, яка у нас, яку ми вже в цьому році вирощували і в минулому вирощували. Потім оця піонєровська 90-100 днів, тобто раніше. Maxus 110 днів. Оце отакі сроки по вегетації. Значить, по масі тисячі важимо. Оце в нас що? Це в нас Хайстар. Все тут понашукував, коробочок цих куди-небудь порозміщав. Так, нолі грами. 166 грам. Маса тисячі Хайстара. Тепер це сюди ложимо. Це у нас S309. Гарний результат. 197 грам. Ну, вона тут різнобой. Є і більші, і менші. Коротше, посіємо, тоді вже будемо робити якісь висновки. Так. Нолі. Тепер ось цю піонєровську. Поприлипали на дні. Це ж знайшов чашку таку. О. 195 грам. Вообще бомба. Так, сюди не переплутать саме головне. Похоже, похоже. Ставляємо це назад. Нолі. І Максус. Maximus. Вообще бомба. Вона по натурі качественна. Почти 200 грам, ё-моё. Ну та що, будемо спостерігати. Весна прийде, посіємо і будемо дивитися, як вона буде вегетувати. Так що такий відос, така сойка, скоро буду баригою по цих соях, хоч би нічого не переплутать. Це 7 гібридів, це щось буде страшне. Так що підписуйтесь на канал, будете спостерігати, що з цього всього діла вийде. Всім пока і все, звісно, буде Україна.